Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Давайте сьогодні подивимось з вами зустріч нашого президента з американським, що відбувається, чому два тижні, що з миром. Давайте, в принципі, що по Криму, загальна інформація для України, новини, що буде відбуватись далі. Тому що ми так дивимося, я розумію, що ну, багато в чому не розуміємо, а що далі. А до чого все це, а навіщо це саме нашій, да, країні? Не забувайте підписуватись. Україна, що відбувається? Україна, що відбувається? Дивіться, намагаємось протиснути ситуацію, залишити за собою якусь сильну позицію, бачите, двері відкриті. Але ми не можемо. От я за нас повирішували, знаєте. Ні, пусті надії. Таке відчуття, що багато буде зустрічей ще з європейськими лідерами найближчий період, але це пусте. Таке відчуття, що ми будемо їздити і питати, знаєте, знайти якийсь вихід. Я вам хочу так сказати, дуже от вийде якась інформація, дуже нас вона ранить. Що от таке відчуття буде, що всім плюс був з цієї війни, окрім нас. От прям як всі, знаєте, мали свій бонус цього. І ми, у нас як очі відкриваються вже остаточно, що тільки ми постраждала сторона. Україна, що зараз відбувається? Ми хочемо законності, законність нам не дає. Дивіться, я скажу, не дає ворог зробити. Не дає ворог. Все вирішити по закону, по морально, по моралі, по моральному закону. Багато інформації, дуже швидко вона йде картинками. Е, от таке відчуття, е, скажу так, як бачу, ворог каже, не буде тобі справедливості, будеш ти моєю невістою дружиною. Як це на країну перекласти, ти все одно будеш моя. Таке відчуття, що за спинами там щось підписують, що от нібито нас хтось інший продає, віддає. І сонце на ворога випадає.
Тут такий момент, що якщо ми щось підписуємо тиждень-два, до речі, то дуже такі сильні скриті умови. Ворогу зараз дуже вигідно укладати щось із нами. Там є якісь пункти, які не озвучені. Ми як в залежність, в рабство потрапляємо від ворога. Ми будемо щось підписувати? Ні. Якщо не підпишеш, я буду тебе вбивати. Влада наша зрозуміє, що ми сам на сам з ворогом. От вже заспокояться вони, перестануть їздити. Зрозуміє ворог, що ми сам на сам... Ні. Ворог зрозуміє, що ми слабкі і нам ніхто не допомагає. Таке відчуття, що ми кудись їдемо, ворог перший знає всю інформацію. Про що сказано, про що розказано. Ми просимо нам спорядити е, якийсь напрямок, а ми просимо надати допомогу військовим на один напрямок. Спорядити війська, щоб ми змогли відбити щось. Нам відмовляють. І знаєте, як відмовляють? Не так, ні, не так, ні-ні не кажуть. Таке, знаєте, ну не знаю, ну можливо. Ми не зрозуміємо, що ми сам на сам. Ми їздимо, значить, до всіх ходимо, просимо, нам посміхаються, але результату нема. Нам будуть неодноразово ще оголошувати про те, що мир, мир, мир і сильні обстріли. Як тільки буде заява про мир, це може бути від Америки, будуть відразу важкі обстріли по Україні. Це прямо швидкі події. Ви знаєте, що в мене буває дуже швидко все це. Столицю будуть ще кошмарити тут е- офтальмологічне, якийсь центр медичний великий так само, да. Що, можливо, там поруч били і знову тепер туди. Я не бачу кінця і краю. Я бачу, що ми, як знаєте, як по-своєму розуміємо ситуацію. Знаєте, так, коли ти метушишся, і ці двері смикаєш, і ці, і ці, а там хтось дивиться на тебе так збоку і, знаєте, посміхається, а ключі та в нього в руках, а ти прям ці двері, тобі так треба їх відкрити. Важка ситуація. Чи є якась можливість цю ситуацію змінити? Чи є якась можливість цю ситуацію змінити?
Ні. Навіть якщо ми зараз якісь умови приймемо, от щось, якусь ще співпрацю підпишемо, не кінець миру, а угоду якусь про співпрацю, це все одно не закінчить обстріли. Чому не закінчуються обстріли мирного населення в Україні? Тому що ворог хоче мир, ворог хоче угоду. Бачите, голуб миру. Ворог хоче вже кінцеву угоду, а не якесь припинення. Тобто ворог хоче, якщо ні, то я буду смерть нести, карта смерті. А ти вже потім підлаштовуйся. Може бути таке, що ворог взагалі відмовиться від миру. Може бути, що ворог взагалі відмовиться від миру. Ні. Вони будуть, знаєте, як вікно можливості якесь ще тримати. Він просто хоче своє, він знає, що він хоче, і чим довше все це відбувається, тим більше в нього будуть запити. Таке відчуття, що там взагалі неадекватна у нього реакція. Ворог піде в найближчий період в наступ, ворог піде в найближчий період в наступ. Ну, ворог, до речі, сподівається, що щось ми все ж таки підпишемо. Йому зараз невигідно, в нього є можливості, він як в очікуванні йти в наступ, але обстрілювати сильно буде, якимись маленькими групами буде, але щоб велика тактична операція, я не бачу. Ми зараз подивимось Суми, що там, тому що я бачила новини, що він зайшов. Суми, що вам треба знати? Суми, Сумщина, дії ворога найближчий період. Суми, Сумщина, дії ворога найближчий період. Ну, за карту дурня це тиск для того, щоб ми погодились під умови, бачите, підлаштувались. Може кошмарити, може намагатись йти вперед, але тут нема стратегічної цілі дійти до Сум. Розумієте, карта диявола відразу виходить, це хитрість. А що з Курщиною буде? Курщина. Ну, ми стоїмо в обороні, ми не вийдемо. Нам там дуже важко. Пуста надія на цю суму, на ці суми. Господи, на суми, на Курщину. Я так розумію, щось хотіли міняти, да? Курщина, Суми. Пуста надія на цю Курщину. Наша пуста. Чому? Тому що ну, ми не хочемо виходити. Ні. І нас просять туди не підтягувати резерви. Дивіться, поки зависне з Курщиною ситуація. Навіть якщо ще раз анонсують, що ми звідти вийшли, таке відчуття, що якісь там групи, хтось ще буде залишатись, повністю не вийдемо. Але оця надія, що ми щось на щось поміняємо, тут точно її не буде. Це пуста надія.
Мене багато питають: "Аня, в чому був сенс?" Ну, не питайте в мене, питайте в керівництва. Сенс був в тому, що була можливість дійсно міняти. Зараз ми стоїмо в такій, бачите, важкій обороні, тобто нам важко. Нам постійно розбивають якісь позиції, нас постійно намагаються витискати, ми маленькими групками залишаємось. Там важка ситуація, але вона повністю, знаєте, як на неї не будуть звертати уваги, бо всі мир очікують. Отак. Очі закриють на це і все. Ну, поки що так, будемо ще дивитись, не засмучуйтесь сильно.